Добрий день, шановна громада. Дозвольте представитись, Дядченко Віталій Миколайович. З вересня 2011 року по квітень 2012 працював на посаді начальника управління вуличної інфраструктури та транспорту. З квітня 2012 року за сімейними обставинами пішов у відпустку по догляду за дитиною. З кінця 2013 року продовжив працювати в Черкаській міській раді на посаді начальника управління транспорту. Управління транспорту діє відповідно до рішення Черкаської міської ради від 23.05.2013 року про структуру загальну чисельність апарату Черкаської міської ради та її виконавчих органів. В управлінні працює три особи: керівник, тобто я, і два спеціаліста. Основні напрямки діяльності управління та його повноваження. Перше – це здійснення контролю за роботою об'єктів. Значить, управління намагається оперативно реагувати на пропозиції та скарги мешканців, але вирішити основну проблему, а саме пільгові перевезення без державного регулювання, ми не в змозі, оскільки ми розуміємо, що проїзд на сьогоднішній день не безкоштовний, а пільговий. Тобто за кожного мешканця, яку надана сьогодні пільга, має бути компенсовані збитки від цих перевезень з відповідного бюджету. Оскільки право на пільговий проїзд регламентується законами України та постановами Кабінету міністрів України, то і компенсація має здійснюватися з державного бюджету. Крім звернень мешканців, до управління надходять листи від установ, підприємств та організацій. Так, за 2013 рік надійшло 230 листів від підприємств та організацій та 70 листів від обласної державної адміністрації. Кожного року Черкаська міська рада... Я нагадаю, що дана концепція складається з п'яти основних положень. Перше – це реструктуризація мережі маршрутів громадського транспорту. Друге – це організація проведення конкурсів на обслуговування маршрутів мережі громадського транспорту. Третє – визначення та організація системи продажу квитків, стратегія управління паркуванням та організація управління транспортними потоками, зменшення транспортних заторів та управління попитом на транспортні перевезення.
Згідно даних напрямків, управлінням транспорту організовується робота по реформуванню системи громадського транспорту в місті. Так, у 2012 році управлінням було замовлено дослідження рухомості населення та оптимізація маршрутів громадського транспорту міста Черкаси. Основна задача, яка закладалась в технічне завдання, це забезпечення повного покриття міста потоками громадського транспорту при максимальному можливому рівні екологічної безпеки та зручності для пасажирів. Були визначені основні завдання для розробників, а саме збір даних та опис усіх існуючих пасажиропотоків по маршрутам, визначення сфер конкуренції між муніципальним оператором, тобто ж тролейбусним парком, та приватними перевізниками, прийняття рішення щодо рівня втручання в існуючу систему з метою раціоналізації конкуренції на маршрутах, визначення чіткої ролі кожного виду транспорту – тролейбуси, мікроавтобуси, автобуси. При цьому мікроавтобуси, автобуси.
Большое спасибо. Есть?
Вопрос. Скажите, пожалуйста, расскажите здесь людям, как поэтапно вы определились, когда вы начнете внедрять транспортную реформу и поэтапно, с чего вы начнете? С чего?
Уважайте других выступающих, пожалуйста. Пусть один человек сказал, скажет, потом ответит ему, потом следующий вопрос.
Поэтапно, в каком году вы начнете, да, и...
Я понял, да, я услышал ваш вопрос, да. Значит, смотрите, я как бы уже об этом говорил, то есть я могу еще раз повториться, значит, что транспортная реформа, она у нас складывается из 5 основных пунктов, могу их повторить. Но самым основным было, основополагающим, это реструктуризация структуры маршрутов общественного транспорта. То есть вот эта работа, которая проведена университетом там, Львов Политехника и нашим ЧТИ, оно определило, да, сколько нам для города сегодня нужно единиц транспорта, чтобы мы смогли перевести то количество людей, да, без проблем, чтобы у нас не набивались мы битком и так дальше. То есть это первое. Второе, то, что мы ставили, то есть мы должны снизить навантажение на основные магистрали города. То есть мы не хотим, я думаю, никто из нас не хочет видеть в центре города перегонки маршрутов, правильно? Чтобы на одной...
Мені представляться, мабуть, не треба, бо всі мене знають. Да. А хто з Азота, тим паче знає, 34 роки я відпрацював в тролейбусному управлінні, з них 13 років керівником. Але душа болить, що протягом останніх років, можна сказати, тролейбусне управління знищується взагалі. І складається таке враження, що в міськвиконкомі транспортом керують не керівники, а заробітчани. Я хочу сказати за цю концепцію.
Одним із транспортних підприємств керує Солом'яний Володимир Павлович, заслужений працівник автотранспорту України. Серед тих, хто працює на транспорті, крім нього, є ще Ворона, який теж з ним працював. Да взяли б їм двом, дали завдання. І цю концепцію б не зробили за мільйон, а зробили б за 200 гривень і за один тиждень. Справа в тому, я вам приведу тільки в зв'язку з тим, що 3 хвилини, я в 3 хвилини хочу вкластись. На сьогоднішній день в тролейбусному управлінні працює 10 тягових підстанцій. Кожна тягова підстанція розрахована в межах 20 тролейбусів одночасно перебування в її мережі. Тобто контактна кабельна мережа тролейбусного управління на сьогоднішній день розрахована на 200 тролейбусів. А тепер скажіть, яким чином використовується електрична енергія? Якщо 10 тягових підстанцій обслуговують 45 тролейбусів в робочі дні. Тобто на кожну тягову підстанцію 4,5 тролейбуса. Це раз. Друге. Вихідні дні працює 8-10 тролейбусів. Тобто на кожну тягову підстанцію один тролейбус. І оця махіна 10 тягових підстанцій пожирає електричну енергію заради того, що одна бабушка або дедушка буде стояти 1,5 години і чекати, коли тролейбус 10-го маршрута в суботу чи в неділю повернеться назад. Да нема в світі такого, щоб по маршруту ходив один тролейбус. Це не маршрут. І пасажири тут випадкові, саме натуральні. Далі. Кажуть, що заплановано 14 мільйонів на 14 рік. На тролейбуси не треба. То загальна цифра. А по розрахункам тролейбусного 21 мільйон. Але ті, хто планує, вони завжди знають, що просите 20, дадуть 15. Просите 50, дадуть 25-30. Так я хочу запитати, чого розрахунок зробили з коефіцієнтом 0,32, а не 0,57, як це вимагає статуправління? От в такому разі і сума була набагато більше. Це раз. І по-друге, чим менше Тролейбусне управління привозить гроші, тим менше буде плануватися на наступний рік. Я вважаю так, що ця концепція, за неї хай гроші поверне той, хто їх потратив, а зробити муніципальне підприємство транспортне, щоб там були тролейбуси і автобуси у єдиного керівника. І тоді не буде такого, як на сьогоднішній день. Я коли приїхав із Севастополя, я приніс виконуючому обов'язки міського голови, можна сказати, свій звіт. На тариф в Севастополі гривна, гривна 20, гривна 50 і дуже мало маршрутів 2 гривни. Це на автобуси. Я за тролейбуси не кажу, бо він завжди був меншим. На сьогоднішній день нема ціни 2,50, крім Черкас, оце що вже другий рік, мабуть, ніде в Україні. Це одне. І друге. Скажіть, будь ласка, піднімаються ціни на бензин, піднімається тариф. Одні автобуси їздять на дизпаливі, другі їздять на газу, треті їздять на бензині. А чого для всіх однаковий тариф? Мені це невідомо. Тому я пропоную зробити одне підприємство, взяти в лізинг і тролейбуси, і автобуси, бо останні тролейбуси 4 були придбані за договором, який підписував виконуючий обов'язки міського голови у 2006 році Калінчук, і ще до вступлення в свої обов'язки Одарича. І тоді ці 4 тролейбуси отримали протягом року. Більше ніхто цим питанням не займався. І не треба казати, що перерозподіляли і так далі. Просто ніхто цим питанням не займався.